Better than me. I don't see nobody. I don't see nobody who's stepping to me. I don't see nobody.
Вітаю, пані та панове, це сімдесят третій епізод Universe Mode, здається. Ми на арені SmackDown. І, звісно, Nexus. Готуйтеся, їх ми бачити будемо досить часто, адже вони перемогли на військових іграх. Ось вони, усі четверо. Пані та панове, будь ласка, зустрічайте! Командні чемпіони W W E. Остін Тіорі та чемпіон N X T Брон Брейкер, Кевін Оуенс та Вейд Барретт. Nexus! Nexus перемогли на військових іграх. А саме Остін Тіорі приніс перемогу, він отримав Джона Сіну. І за умовами Вейд Барретт тепер отримує бій за титул чемпіона W W E. Я не знаю, що буде, якщо він переможе. Пані та панове, ласкаво прошу в еру Нексуса. Залишилось лише закріпити цю назву, і я зроблю це, коли нарешті заволодію титулом чемпіона W W E на арені пекельної камери. Військові ігри пройшли за планом, навіть Джон Сіна не зміг допомогти Коді Роудсу перемогти. Кевіне, ти довів, що ми не помилились, коли взяли тебе до своїх лав. Тож я сподіваюсь, ти здобудеш перемогу у турнірі Короля Рингу. Броне, як завжди, неймовірна сила. Що ж до тебе, Тіорі, ти був нашою темною конячкою, я пишаюсь, що саме ти приніс перемогу нашій команді. Нексус сильний, як ніколи, і нас не зупинити. Ну і чемпіон W W E Коді Роудс не буде заставляти себе чекати. Він знає, що на нього очікує в майбутньому. І Коді, як завжди, зустрічає виклик обличчям до обличчя. Тож, пані та панове, будь ласка, зустрічайте беззаперечний чемпіон W W E, американське жахіття Коді Роудс. І не боїться ж він виходити на ринг повний Нексусу.
Чи бачимо ми останні моменти Коді Роудса у якості чемпіона W W E? Покаже лише час, адже Вейд Барретт отримає свій матч на шоу «Пекельна камера». Бла-бла-бла, ви перемогли, вітаю, молодці, ти отримаєш свій матч, Вейде. Але навіщо чекати пекельної камери, коли це можна зробити просто сьогодні та просто зараз? Опа, Трипл Ейч! Трипл Ейч не зміг прийняти участь у поєдинку за правилами військових ігор, адже за день до цього на третьому дні Survivor Series Вейд Барретт атакував Трипл Ейч за кулісами, за лаштунками, і Трипл Ейч не зміг відновитись, його замінив Джон Сіна, але Джон Сіна і був утриманий у тому поєдинку. Схоже, що Трипл Ейч почуває себе дещо краще. Він повернувся і готовий продовжити своє протистояння з Нексусом разом з Коді Роудсом. Але вже нічого не зробиш, Вейд Барретт отримав свій гарантований матч.
Завжди, Коді, не так швидко. Я розумію, що частково на мені лежить провина в програші, адже я не зміг відновитись та прийняти участь у поєдинку. Я не залишу це без уваги, Барретт. На пекельній камері у твоєму поєдинку з Коді я буду спеціальним запрошеним рефері, і я прослідкую, щоб кожен член Нексусу не втручався. Але перед цим я здійсню помсту за Шона та за себе і через один епізод поб'ю тебе у поєдинку. Коді, мені здається, що ти вже переміг Оуенса, переміг Брейкера, переможеш Вейда незабаром. Зроби послугу, заверши цю історію і переможи Тіорі просто зараз. Що ж, панове, ми маємо грандіозну головну подію. Шоу «Пекельна камера». На жаль, не у пекельній камері, але не гірше. Бій зі спеціально запрошеним рефері Трипл Ейчем. Коді Роудс проти Вейда Баррета. Трипл Ейч хоче впевнитись, що Нексус не буде втручатись. Ох, як пролетів Остін Тіорі. Я ще не бачив такого прольоту. І сьогодні капітан команди на Survivor Series Wargames Коді Роудс змагається проти людини, яка принесла перемогу команді супротивника Остіну Тіорі. Тіорі утримав Джона Сіну. Дуже непросто буде Коді Роудсу протистояти цілій фракції, такій, такій потужній. Ухиляється Остін Тіорі. Тіорі нас радував класними поєдинками у минулому сезоні, у цьому сезоні. У Коді Роудса, звісно, є союзник в обличчі Трипл Ейча. Полетів Коді. Але полетів да й пролетів. З ліктя наносить удар Коді Роудс Остіну Тіорі. Тіорі залітає на ринг. Коді! Dropkick! О, Нексус втручається. Вейд Барретт намагався відволікти Роудса. Сили, звісно, дуже нерівні. Коді! Педігрі! Рефері зав'язує там куточок утримання від Коді Роудса, але рефері зайнятий був. Один! І виривається Остін Тіорі. Розгін бере Коді Роудс, стрибок! І стрибок прилітає прямо Кевіну Оуенсу на голову. І тікає Коді Роудс з-під удару, поки може.
Такої загрози над чемпіонством Коді ще не було. Звісно, був Брей Вайт, був Нелюд, але він був один. А от Нексус не один. Відбувається Роудс. Панч, Трипл Ейч огуляє розтяжку, і Коді Роудс в неї летить. На чиєму боці зараз Трипл Ейч? Остін Тіорі! Пауерслем. Для чинного чемпіона удар по спині. Опа, реверс від Роудса, і тепер вже Остін Тіорі полетів у розтяжечку. Відбивається Тіорі, підіймає Коді. Остін Тіорі, package, neckbreaker. Потужний та болючий прийом, але Коді виривається. І Коді Роудс Cross Rhodes! Для Остіна Тіорі отримання посеред рингу. У Остіна вже розбите обличчя, але... Ні, Остін Тіорі виривається. І схоже, що Коді Роудс не збирається на цьому здаватись. Коді Роудс, другий Cross Rhodes. Невже Коді переможе переможця військових ігор так швидко? Так! Ось тобі повідомлення вийде. Коді Роудс, складний випадок та міцний горішок. Переможець поєдинку. Американське жахіття. Чемпіон W W E Коді Роудс. Що ж буде на арені шоу пекельної камери, ми дізнаємось вже незабаром. А ми тим часом розпочинаємо смекдаунську половину турніру Королеви Рингу. Це перший раунд турніру Королева Рингу. Першою на арену виходить Тіфані Стретон, колишня чемпіонка Ен Екс Ті. Як і казав вам на арені Ро,
Following contest is scheduled
турнір завершиться після пекельної камери на супершоу Король та Королева Рингу.
from Prior Lake, Minnesota, Tiffany Stratton.
І опонентка сьогодні це Фелан Хенлі.
From Chelsea, Fallon.
Чи вдасться Фелон Хенлі розкрити нарешті себе і пройти у чвертьфінал турніру Королева рингу? Але Тіфані Стратон складний випадок, так просто її не здолати. Погнали, розпочинаємо цей бій. Тіфані Стретон проти Фелон Хенлі. Потужні удари від Стретон для Хенлі. Хенлі відбивається, точніше, відходить. Але ні, Тіфані було таке враження, наче Фелон зреверсувала цей Irish Whip. Але то Тіфані все добре спланувала. Тіфані розпочала цей сезон чемпіонкою ен екс ті, і вона навіть змагалась за звання чемпіонки світу серед жінок проти Шарлотт Флер, але невдало. І ще й потім втратила свій титул у поєдинку проти Зоуі Старк. Полетіла Фелон Хенлі крізь весь ринг. Headbutt від дівчинки з села. Така у нас Фелон Хенлі Cowgirl. Селючка. Ох, ніфіга собі, як відбивається Стретон. Подивіться на її силу! Samoan Drop! Самоанський кидок не від самоанки. Не часто таке побачиш. Facebuster від Стретон. О-оу, Фелон підводиться! Хенлі! Ох, на сраку присіла Тіфані Стретон. І удар ногою по голові. Facebuster від Фелон Хенлі. Elbow drop. Не все так райдужно в Тіфані Стретон, як вона собі це уявляла, напевно. О-оу, павербомба! Не часто ми бачимо павербомбу в виконанні дівчат. Тому що павербомбу вимагає паверу, сили, crossbody від Стретон.
Дуже радіє Тіфані тим своїм перформансом, які прийоми вона проводить. Подивіться на ці чопи. У стилі Ріка Флера закидує Фелон Хенлі у куточок. Розбігається Стретон і dropkick. Так, заждіть, що? Swanton бомба! Неймовірна краса. Один, два. Хенлі виривається. Ох, як Тіфані. Як її кумарить те, що відбувається. Swanton бомба по Фелон Хенлі. І зараз ми, схоже, побачимо завершальний прийом від Стретон. Один, два, три. Приходь ще, Фелон Хенлі. Тіфані Стретон сьогодні перемагає.
Here is your winner, Tiffany.
Переможниця поєдинку Тіфані Стретон. І Тіфані Стретон стає першою учасницею жіночого ростеру SmackDown, яка проходить до чвертьфіналу турніру Королева Рингу. Пані та панове, ваша головна подія цього епізоду — це буде бій першого раунду турніру Король Рингу. Уейд Барретт сьогодні заявив, що Кевін Оуенс прийме участь у цьому поєдинку, у цьому турнірі.
Making his way to the ring,
І настав час дізнатись, чи пройде Кевін
Nexus from Marieville, Quebec, Canada, weighing in at two hundred sixty-six pounds, Kevin Owens.
до фіналів. Отже, першим на арену виходить боєць з Мерівілю, Квебек, Канада, представник Нексусу Кевін Оуенс. Опа, і Кевін Оуенс зустрінеться з учасником команди Коді Роудса. Його опонент — це Ілля Драгунов.
Weighing in at one hundred eighty-seven pounds, Ilya
Дуже цікавий бій першого раунду, головна подія Смакдауну: Драгунов проти Кевіна Оуенса. Переможець пройде у півфінали, а той, хто програє, вилетить з турніру. Погнали, панове! Пересікались Оуенс та Драгунов на військових іграх, звісно, але це бій один на один, зовсім інша справа. Відбивається Драгунов. Перше ми бачимо поєдинок цих двох. Відбивається Кевін Оуенс. Опс, пролітає повз Іллі Драгунова. Удари по нозі від Драгунова. І подивіться на ці ляпаси. Який поєдинок на рівних. Німецький суплекс від Кевіна Оуенса. Big boot, але Драгунов встояв. Backbreaker, Кевін Оуенс розбігається. Splash, ні, мимо. Ілля Драгунов ухиляється від цього сплешу. Кевін Оуенс відправляє Драгунова на apron, розбігається. Розбігається і врізається. І ох, шлагбаум. Згортання від Іллі Драгунова. Господи, яка динаміка. Блокує Кевін Оуенс трошечки цей прийом. Подивіться на це. Package! Neckbreaker. Як кажуть представники Нексусу, і що написано у Кевіна Оуенса на спині, ти або з Нексусом, або проти нас. Як ви бачите, Ілля Драгунов не у кольорах Нексусу, тому він проти.
Влаштовує Кевін Оуенс Іллю Драгунова на канатах, шлагбаумом викидає за межі рингу і... Охо-хо. Який потужний сентон. І Кевін Оуенс відправляє Іллю Драгунова в сходи. І залишає його лежати за межами рингу. Перемога по відліку рахується у турнірі Король рингу. Ой-ой, шлагбаум від Драгунова. Прилітає по Кевіну Оуенсу, і Кевін Оуенс вже свій шлагбаум доставляє до Іллі Драгунова. Німецький суплекс. Точніше, не німецький, а back suplex. Рефері розпочинає відлік, Драгунов повертається, Кевін Оуенс. Повітряна атака мимо, а от Ілля Драгунов сентоном пришпандохує Кевіна Оуенса до рингу, і Оуенс! Станер! Станер для Іллі Драгунова, утримання один, два, ні, Ілля Драгунов виривається. Кей О на третьому канаті і... Свантон! Ні! Ілля Драгунов ухиляється від Свантон бомби від Кевіна Оуенса і розпочинає обробляти голову Оуенса. Це місце, по якому Ілля Драгунов буде бити. Подивіться на цей шлагбаум. Вибиває він Кевіна Оуенса з сідла, можна сказати. І полетів Оуенс далі. Торпеда! Торпеда зненацька від Іллі Драгунова. Один, два, ні, Кевін Оуенс все ще виривається від торпеди. Неймовірний поєдинок, головна подія Смекдауну. Не просто так ми поставили цих двох на це почетне місце. Ох, Кевін Оуенс, що він робить з Драгуновим? І полетів ще Оуенс кенонболом на Драгунова. Ілля Драгунов ухиляється, Кевін Оуенс його наздоганяє. Armdrag.
Вже не може Оуенс терпіти, піднімається. Ілля Драгунов, pop-up! Пауербомба від Кевіна Оуенса. Утримання один, два, ні! Виривається Драгунов. Вже не знає Оуенс, що робити. Ох. Бульдог намагався Кевін Оуенс зняти розтяжку, але не вдалося. Big boot ом викидає. Точніше, проводить big boot по Драгунову Кевін Оуенс і знімає розтяжечку з рингу. З куточку. І я думаю, що Кевін Оуенс намагатиметься використати цю розтяжку за призначенням. О-оу. Згортання від Іллі Драгунова. Але пан рефері відволі... відволічений. Кевін Оуенс. Що в біса відбувається? Ілля Драгунов намагався зробити зго... е... згортання. Так, Кевін Оуенс ще одну знову розтяжку знімає в надії відправити туди Іллю Драгунова. І він це успішно і робить. І чи вдасться йому зробити те, що він і так хотів, павербомбу? Ні, Драгунов знову відбивається. І полетів Ілля Драгунов до куточка. І пришпандохує його Кевін Оуенс. Ой-ой-ой, big boot! Big boot від Іллі Драгунова. Німецький суплекс. Ага. Відбивається Кевін Оуенс. Що рефері пішов за розтяжечкою. Кевін Оуенс low blow! Low blow! Для Іллі Драгунова. О-о, ось навіщо була ця розтяжечка. І Оуенс. Stunner! Stunner для Драгунова, утримання один, два, три. Яка брудна перемога. Але тим не менш Кей О добився свого.
Переможець поєдинку Кевін Оуенс. Неважливо, якими методами, Кевін Оуенс завжди йде до перемоги. І сьогодні він перемагає. А це означає, що Кевін Оуенс проходить до другого раунду, точніше до чвертьфіналу турніру Король Рингу. Дякую за перегляд, пані та панове. Побачимось. Бувайте!